Привіт, шановні друзі! Хочу розповісти, як користуватись функцією зміни користувача в GPS-автопілоті серії Cortex, якщо у вас ця можливість передбачена установкою. Значить, наприклад, ми зараз на водоймі, і в цьому місці ми будемо рибачити. Моделюємо ситуацію, що ми рибачимо, ми збережемо нашу домашню точку і робочі точки. Поїхали. Травичка. Ну, десь отут ми збережемо нашу домашню точку. Режим збереження точки. Зберегти. Дистанція 0. Все, ми зберегли нашу домашню точку. Ручний режим. Пливемо десь, де у нас буде робочі точки. Ну, давайте десь отут, щоб далеко не пливсти, не затягувати відео. Ми зробимо точку номер 1. Наприклад, зберегти. Є ручний режим. Тепер підемо десь трошки в сторону. Десь ось тут зробимо точку номер 2. Ну і так далі. Вертаємося додому. А тепер, наприклад, тепер ми віддали наш катер, зараз він вернеться, і ми його передаємо там нашому товаришу, да, з яким ми рибачимо. А товариш, наприклад, сидить там метрів 50 в стороні. І товариш хоче, щоб в нього також була своя домашня точка і декілька робочих. Так от, для цього потрібно створити нового користувача. Зараз покажу, як це робиться. Ну, або створити нову водойму. Так, ми дістанемо зараз наш кораблик. Так, зараз я його дістану. Оп. І ми переходимо, наприклад, на інше місце. На цій самій водоймі фізично ми переходимо в інше місце. Виберемо, де нам тут зручніше кораблик поставити, бо болото. Ну, десь отут, здається, буде більш-менш. Ну, наприклад, тут сидить наш товариш, він також з нашим катером. І він хоче, щоб в нього тут була своя домашня і свої робочі. І щоб ми могли перемикати режим між нашим місцем лову і ось цим місцем лову. Ось. Значить, будемо пробувати. Так.
Ось ми на новому місці, і ми хочемо тут створити нову водойму, нового користувача. Що ми для цього робимо? Показую. Включаємо режим збереження точки. І дивіться, у нас показує дистанція до нашої нульової 54 метри, там, де ми тільки що плавали. Значить, включаємо режим збереження точки. І лівим джойстиком натискаємо вправо. Раз. Все, дистанція змінилася. І зберігаємо нульову. Ми зараз в режимі збереження зберігаємо нульову точку. Є. Ручний режим. Ми створили тільки що нову водойму. Ми зробили режим збереження точки і лівим джойстиком натиснули вправо. Ми створили нову водойму і запам'ятали домашню точку. Так. І пливемо. Тобто в нашого товариша вже є своя домашня точка. Пливемо десь далі, там, де ми маємо рибачити. Ну, не суттєво. Там. Попливли. Ну і наш товариш зберігає свою першу точку робочу, зберіг. Потім там другу і так далі. Тепер, якщо ми, ну, він позавозив свої удочки, і ми беремо катер, ідемо до себе і хочемо включити свою водойму. Що для цього треба зробити? Давайте ми вернемо катер додому. Він близенько, розвернеться, приїде. Зараз я покажу, як перемикати наші водойми. Все, катер у нас на місці. Значить, тепер показую, як перемикати водойми між собою. Режим збереження точки і лівим джойстиком. Дивіться, зараз дистанція до нульової 0. Ми розуміємо, що катер у нас на домашній точці. Це наша водойма, тут, де ми зараз рибачимо. А тепер ми лівим джойстиком в режимі збереження точки вліво натискаємо чик. Вже дистанція до нульової точки 56 метрів. І ми розуміємо, що це ми завантажили водойму 56 метрів в стороні. Нашу. Все. І тепер, якщо ми будемо відправляти наш катер на 1, 2, 3, він буде на ті точки, які ми там запам'ятовували. Якщо ми знову прийдемо сюди, ми можемо переключити водойму. Включаємо режим збереження точки і лівим джойстиком переключаємо водойму. Дивіться, вліво це сама менша водойма, зараз вона в нас стоїть. І далі ми вправо сусідню водойму, яку ми вже створювали. Раз. 1 метр. Все, ми переключили водойму. Включили ручний режим і рибачимо. Давайте ще раз. Режим збереження точки. Оп, вліво. Перемикнули. Тобто це водойма номер 1, грубо говоря. Вправо раз, водойма номер 2. Завантажилась. Якщо ми ще раз вправо, чик, водойма номер 3 не має ще домашньої точки. Ми можемо зберегти, і це вже буде для третього користувача. Ще раз вправо, раз, водойма номер 4, знов не буде. А щоб включити попередні, ми вліво клікаємо.
Оп! Це де ми зараз знаходимося. Ще раз чик. Це 55 метрів в стороні. Перемикаються наші водойми. Важливо, якщо ви включите автопілот вночі і відправите катер на точку, і забули, наприклад, включити світло, і під час роботи катера хочете включити світло. Не робіть цього, бо ви можете випадково перемикнути вашу водойму. Світло ми включаємо тільки в ручному режимі. Включили світло в катері, а тоді вже відправляємо катер і працюємо.